Мирного усім дня! Я Галицька Наталія Казимирівна, керівник гуртків «Методист» з військово-патріотичного виховання. Пропоную вашій увазі цикл відеозанять з домедичної допомоги. Завдяки цим заняттям ви оволодієте базовими знаннями з долікарської допомоги при надзвичайних ситуаціях. Ваші теоретичні знання набудуть практичного втілення. Тема нашого сьогоднішнього заняття – підтримання та відновлення життя при раптовій зупинці серця та дихання. Одразу хочу наголосити, в рамках наших занять ми будемо говорити про долікарську допомогу. Що ж таке долікарська допомога? Це комплекс заходів, яких може надавати непрофесіонал та немедичний працівник у випадку невідкладного стану. Проведення серцево-легеневої реанімації в перші 5 хвилин непрофесіоналом набагато ефективніше, ніж проведення тих самих маніпуляцій професіоналом вже за 15 хвилин. Сьогодні ми з вами ознайомимося з покроковим алгоритмом дій при проведенні реанімаційних заходів. Що ж таке реанімація? Реанімація – це комплекс заходів, які спрямовані на повернення тих життєвих функцій, які згасають. Найважливіше в реанімаційних заходах – це фактор часу. І розпочинати реанімаційні заходи необхідно якомога швидше і не переривати їх до прибуття кваліфікованої медичної допомоги. Методи реанімації включають в себе непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень. Я хочу наголосити, що ні в якому випадку не можна відпрацьовувати методи реанімації на людині, лише тільки на спеціальних манекенах. Отже, до вашої уваги покроковий алгоритм дії щодо підтримання та відновлення життя при раптовій зупинці серця та дихання. Крок перший. Переконатися, що вам чи постраждалого не загрожує небезпека. При виявленні постраждалого потрібно ретельно і швидко оглянути місце подій на рахунок відсутності небезпеки для вас та постраждалого. На місці події загрозу життю чи здоров'ю може становити пожежа, аварійний витік газу, оголені електричні дроти, дим, вогонь, вибухонебезпечні предмети або конструкції, які можуть впасти. Що ж тоді робити? Перше. У випадку, якщо вам загрожує небезпека, необхідно викликати бригаду екстреної медичної допомоги, телефон 103 або 112, і також викликати аварійно-рятувальну службу, телефон 101, і відкласти надання домедичної допомоги до усунення небезпеки. Другий випадок. У випадку, якщо загрози життю немає, за можливості подбайте про засоби особистої безпеки. Безпека рятувальника ділиться на три окремі напрямки. Перше – фізичне, ми тільки що з вами про неї говорили. Друге – біологічне, наявність медичних рукавичок та ось такої плівки клапана. І третє – юридичне, необхідно ознайомитись з законом України про екстрену медичну допомогу.
В Європі та в Америці існує таке поняття, як ключ життя. Це звичайні ключі, але з брелком. А отже, в цьому брелку всередині знаходяться гумові рукавички, ось ви можете побачити, і також знаходиться плівка-клапан для штучної вентиляції легень. Подивіться, будь ласка. Коштує такий ключ життя 1 євро, його можна замовити в інтернеті. Також маленькі кишеньки в джинсах і в наших брюках також призначені для зберігання медичних рукавичок. Крок другий. Наблизившись до потерпілого, необхідно з'ясувати, чи він притомний. Завжди пам'ятайте про свою особисту безпеку. Ви можете надавати допомогу тільки при повній гарантії вашої особистої безпеки. Якщо ж місце події є безпечним, ви, не знаючи, що це за людина, так само убезпечуєте себе від потерпілого. Тому по натівських стандартах ми підходимо до потерпілого зі сторони голови і голосно питаємо: «Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога?» Якщо потерпілий не реагує, ми тоді підходимо і за протоколом, прийнятим в Європі, легенько торкаємося його плеча, але не рукою, а ногою. Якщо ж потерпілий в цьому випадку не реагує, то тоді ми переходимо до спеціального больового прийому. А саме, ми натискаємо пальцями ось на тут м'яз шийний, де є больова точка. Якщо в результаті цих дій ви не побачите ніяких мімічних реакцій на обличчі постраждалого, це означає, що він в повній безсвідомості. В Україні використовують інший алгоритм дії. Ми вже підходимо до потерпілого зі сторони ніг, з тієї сторони, куди повернута голова. Це дуже важливо в тому випадку, якщо в людини може бути травма шиї, шийних хребців. Нахиляємося до потерпілого на відстань витягнутої руки і виставляємо одне коліно вперед, щоб захиститися у випадку його агресії. І обережними натисканнями на плече намагаємося привернути увагу постраждалого до себе. Так само питаємо: «Вам потрібна допомога? Ви мене чуєте?» Запам'ятайте, розмовляти з потерпілим необхідно тільки українською мовою, щоб знову ж таки не викликати інстинкт самозахисту з його сторони. Перше. У випадку, якщо потерпілий притомний, ми його заспокоюємо і пропонуємо його свої послуги з надання домедичної допомоги. Якщо це дитина, слід спитати дозволу в осіб, які її супроводжують. Другий випадок. У випадку, якщо потерпілий відмовився від наших послуг, ми телефонуємо 103 і викликаємо бригаду екстреної медичної допомоги. Третє. У випадку, якщо потерпілий непритомний, то у нас є право надати йому домедичну допомогу.
Крок третій. Попросіть когось з присутніх вам допомогти. Ця допомога вам буде потрібна у випадку виконання серцево-легеневої реанімації, тому що одних ваших зусиль буде замало. Крок четвертий. З'ясувати, чи дихає постраждалий, чи є в нього пульс. У разі виникнення невідкладних станів зазвичай порушується прохідність дихальних шляхів в результаті западання язика та нижньої щелепи, а також блокування дихальних шляхів кров'ю, слизом, блювотними масами, іншими сторонніми предметами. Тому перед тим, як здійснювати серцево-легеневу реанімацію, нам необхідно подбати про відновлення прохідності дихальних шляхів. Перша наша дія – очищення ротової порожнини. Постраждалого треба покласти на спину на тверду рівну поверхню. Після цього потрібно повернути голову на бік. Та як в нас манекен, то я поверну його повністю. Ось, повернули його на бік. Ми повинні розтулити щелепи. І тоді, взявши, ось у нас є такі стерильні серветки або стерильний бинт, беремо середній і вказівний палець, наматуємо на нього ось цей стерильний бинт. Відкриваємо потерпілому рот і обережно круговими рухами за годинниковою стрілкою перевіряємо, чи знаходиться щось в роті. Очищення ротової порожнини, ще раз нагадую, слід робити коловими рухами за годинниковою стрілкою. Друга дія – звільнення дихальних шляхів. Для цього ми використовуємо потрійний метод Сафара, а саме. Знову таки, потерпілий лежить на рівній поверхні. Що ми беремо? Ми беремо голову потерпілого, беремо, кладемо одну руку на чоло, друге за підборіддя і піднімаємо голову догори. І так фіксуємо його положення. При відведенні голови тоді нижня щелепа відсувається разом з коренем язика і в результаті прохідність дихальних шляхів відновлюється. Наявність дихання в положенні потерпілого на спині ми здійснюємо за допомогою метода «чую, бачу, відчуваю». Нам потрібно наше вухо і ось ця частинка щоки. Що ми робимо? Ми кладемо так, щоб наше вухо було біля носу потерпілого, прикладаємо. Очима дивимося за грудною кліткою, піднімається чи опускається, можна навіть покласти руку. Вухом ми чуємо дихання, а щокою ми відчуваємо теплоту або вологість видихуваного повітря. І ми при цьому рахуємо вголос до 10.
Оцінювання дихання триває 10 секунд. За цей час здорова людина виконує від 3 до 5 вдихів. Якщо ж наш постраждалий дихає неправильно або взагалі не дихає, то наш постраждалий тоді підлягає серцево-легеневій реанімації. Як перевірити, чи б'ється серце, чи є пульсація? Ми звикли перевіряти пульс на руці ось так. Це невірно. Треба перевіряти чотирма пальцями. Але і зараз нам це не допоможе. Якщо людина знаходиться без свідомості, пульсація перевіряється не на руці, а на ділянці шиї, де проходить сонна артерія. Ось таким чином. На всю цю перевірку стану свідомості ми повинні витратити чим менше часу. Ці перші хвилини так і називаються золоті хвилини. Крок п'ятий. Викликаємо бригаду екстреної медичної допомоги, як ми вже з вами сьогодні казали, 103 або 112. Саме на цьому етапі нам вже потрібен помічник. Поки він буде викликати екстрену медичну допомогу, ми будемо вже виконувати серцево-легеневу реанімацію. Але особа, яка викликає бригаду екстреної медичної допомоги, має відповісти на всі питання диспетчера, назвати точну адресу виклику, назвати прізвище, стать і вік постраждалого, якщо це, звісно, можливо, описати скарги постраждалого, повідомити, хто і з якого телефону викликає бригаду, і за можливості сприяти в транспортуванні потерпілого. Крок шостий. Непрямий масаж серця. Під час зупинки серця необхідно викликати його скорочення та розширення штучним шляхом, зробити непрямий масаж серця. Для того, щоб проводити реанімаційні заходи, торс має бути голий. Для цього необхідно розстібнути або розрізати одяг. Для цього в аптечці в нас знаходяться такі параметричні ножиці з тупим кінцем. І таким чином ми можемо розрізати одяг. В ідеалі серцево-легеневу реанімацію повинні робити дві людини. Одна людина робить компресії, а друга робить вдихи. Отже, алгоритм проведення непрямого масажу серця. Я зараз вам розкажу, а потім ми практично вам це все покажемо. Значить, перший етап. Людина, яка надає допомогу, має зайняти стійке положення на колінах біля потерпілого. Друге. Треба визначити правильне місце натискання на грудину. Для цього ми будемо з вами використовувати метод Віктори. Ось він, бачите, буква В, метод Віктора. А якщо ми працюємо з маленькими дітками, то ми кажемо метод зайчики. Ми беремо таким чином, щоб наші середні пальці, один палець середній кладемо на яремну ямку, а другий кладемо на мечоподібний відросток. І тоді вказівні пальчики ми повинні розташувати так, щоб умовно поділити грудину на три рівні частини. Верхня частина, ось це верхня, це середня і ось це нижня. Нас з вами буде Цікавити верхня частина нижньої третини. Ось ця точка. Правильне місце натискання – це верхня частина нижньої третини грудини. Це приблизно десь на 4 см вище мечоподібного відростка. Третє. Саме в цю точку ми повинні поставити основу долоні однієї руки, яку накриваємо основою долоні другої руки і контролюємо пальці. Ось так піднімаємо їх догори. Четверте. Ми повинні стати над постраждалим так, щоб між нашими руками та тулубом постраждалого був прямий кут, кут 90 градусів. І працюємо ми тільки з тазовими суглобами. Руки наші повинні бути абсолютно рівні. В такій ситуації, ми це все вам покажемо, в такій ситуації ми робимо натискання на грудину достатньо сильні, ритмічні, з частотою не менше 100 разів в хвилину, глибиною 5-6 см для дорослої людини і 30 разів поспіль. Чому саме 30 натискань? Коли ми робимо 30 натискань, ми підтримуємо кров'яний тиск десь приблизно на поділці 40 мм ртутного стовпчику. Тобто ми забезпечуємо повне коло кровообігу, необхідно для насичення мозку киснем. Якщо ж на протязі 2-3 хвилин до мозку не буде потрапляти кисень, то відбудуться незворотні процеси. І навіть якщо людину реанімуємо, то це буде лише вегетативний стан. Шосте. Після кожного натискання дати змогу грудній клітині розправитися і повернутися у її вихідне положення, але при цьому не відриваючи рук від грудної клітки. І сьоме, час натискань і повернення грудної клітки до вихідної форми мають бути однаковими. Це дуже і дуже важливо. Як перевірити ефективність непрямого масажу серця? В даному випадку помічник кладе руки на шию, де проходять в районі сонних артерій, і під час притискань грудної клітки під пальцями повинна проявитися пульсова хвиля. Ще раз повторюю, запам'ятайте, ніколи не можна цього робити на живій людині, можна збити ритм. Крок сьомий. Виконуємо два штучних вдиха протягом 5 секунд. Розглянемо з вами різні методи виконання штучного дихання. Нас з вами цікавить метод із легенів у легені. Цей метод найефективніший, оскільки він забезпечує введення в легені постраждалого об'єму повітря відповідно до глибокого вдоху людини, яка допомагає. Це десь 500-700 мл. Існує два способи – із рота в рот або із рота в ніс. Перший спосіб із рота в рот зумовлює вдування повітря у легені через ротову порожнину з одночасним затисненням носа. А другий спосіб із рота в ніс, вентиляція легень вже відбувається через ніс, а рот постраждалого повинен бути закритим. Як все ж таки провести штучну вентиляцію легень? Перше. Горизонтальне положення нашого постраждалого на спині і на твердій поверхні. Друге. Фіксоване положення голови потерпілого. Голова закинута назад, ось таким чином, як я вам показувала, одна рука на підборіддя, друга на чолі, для того, щоб забезпечити прохідність дихальних шляхів. І третє – ритмічне дихання рятівника. Рятівник повинен виконувати 16-19 вдувань на одну хвилину. Давайте розглянемо алгоритм проведення методом з рота в рот. Отже, перше. Потрібно розмістити бар'єрний пристрій, в нашому випадку клапан маска, над ротом постраждалого, як ми і зробили. Далі затискаємо ніс постраждалого вказівним великими пальцями руки, рука лежить на чолі потерпілого. Далі, другою рукою ми утримуємо дихальні шляхи прохідними, закинули голову, вивели нижню щелепу. Набираємо в свої легені повітря чим побільше і, щільно притиснувши губи до клапан маски, утворюємо герметичне з'єднання і робимо спокійний глибокий видих. Ось таким чином. Далі відхиляємося і прослідковуємо, уважно дивимося, чи опускається грудна клітка постраждалого під час видиху. Ще раз набираємо повітря і аналогічно виконуємо другий видих у рот постраждалого і так само дивимося, чи опускається грудна клітина постраждалого. А тепер розглянемо алгоритм проведення штучної вентиляції легень методом з рота до носа. Цей метод застосовують в тому випадку, коли неможливо розкрити рот або є ушкодження ротової порожнини. Робимо так само, утримуємо дихальні шляхи прохідними, закриваємо рот, розташовуємо бар'єрний пристрій над носом постраждалого і так само виконуємо два вдихи в ніс постраждалого. Якщо бар'єрних пристроїв немає, ви можете здійснити тільки тиск на грудну клітину і не виконувати тоді штучної вентиляції легень. При складних пораненнях щелепно-лицевої ділянки неможливо скористатися методом із легенів у легені. В цьому випадку використовується метод Сільвестро-Брошу, тоді коли постраждалий лежить у положенні на спині, або метод Холгера-Нільсена, якщо постраждалий лежить в положенні обличчям донизу. Ну, зараз ми детально не будемо зупинятися на цих методах, ви можете розглянути їх додатково.
Отже, підсумуємо. Серцево-легенева реанімація полягає в почерговому і безперебійному натисканні на грудну клітину 30 разів і виконанні двох вдихів. Людина не може ефективно виконувати ці дії понад 5 циклів, тому потрібно це робити з помічником почергово. Також можна залучити інших людей, які присутні на місці події. В якому випадку припиняють серцево-легеневу реанімацію? Перший випадок, коли в постраждалого появляється самостійне дихання. Другий випадок, коли приїжджає бригада екстреної медичної допомоги. Третій, коли неможливо фізично виконувати подальші дії. І четверте, коли місце подій стає небезпечним. Після відновлення серцебиття та дихання ми переводимо постраждалого в стабільне бокове положення. Отже, давайте подивимося алгоритм проведення серцево-легеневої реанімації на практиці. Біля потерпілого потрібно стати на коліна так, щоб було зручно. Після того двома середніми пальцями один кладемо на яремну ямку, другий на мечовидний відросток і вказівними пальцями приблизно ділимо грудину на три однакові частини. Нас з вами цікавить верхня точка нижньої частини. Ось ця точка. Після того основою долоні прикладаємо основу долоні, другою рукою фіксуємо і починаємо робити ритмічні натискання на грудну клітину. Так як ми з вами говорили, частота десь приблизно 100 разів в хвилину, глибина 5-6 см і для дорослої людини 30 разів поспіль. Починаючи десь доходячи до 25, ви починаєте говорити вголос для того, щоб я могла підготуватися провести штучну вентиляцію легень. Краще, зручніше мені буде це проводити за допомогою ось такого приладу, який називається подушка амбу. Починаємо. Ви бачите, кисень потрапляє в мозок.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Міцно прикладаємо, піднімаємо, щоб звільнити дихальні шляхи. Глибокий вдих. Раз. Глибокий вдих. Два. І знов починаємо компресії.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ось таким чином проводиться серцево-легенева реанімація. Для виконання нашої практичної частини я запрошую асистента. Будь ласка. Хочу сказати, що 2 роки поспіль ми приймаємо участь у міжнародних медично-технічних маневрах, на яких ми маємо можливість ознайомитися з новими сучасними медично-рятувальними алгоритмами дій. З однією з них я хочу вас зараз познайомити. Я буду демонструвати вам, як переводиться людина у відновлюючу позицію, бокове положення методом Супермена. Метод Супермена, пам'ятаєте з дитячих фільмів, Супермен літав ось так, рука догори. Є два варіанти – на себе і від себе. Перший я покажу від себе, для того, щоб вам краще було видно. Будь ласка, посуньтеся до мене. Перед тим, як розпочинати, потрібно, рятувальник стає зручно, стає на коліна і перед тим, як розпочати, має перевірити кишені потерпілого, щоб там не було ніяких гострих предметів. Якщо в потерпілого є окуляри, окуляри ми знімаємо. Далі, якщо я перевертаю від себе, то ця рука, та, що далі від мене, обережно по землі відводиться в позу Супермена. Та нога, що ближче біля мене, я беру за одяг і піднімаю. І так само руку перевожу під щоку. Беручи за плече, я перевертаю потерпілого. Ось таким чином. Після того вивожу ногу як рычаг, руку як рычаг. І ви можете бачити, що голова розміщена так, що ротова порожнина розміщена вниз. Якщо в людини будуть або блювотні маси, або кровотеча, все буде витікати ззовні. Наступний, та сама позиція, ляжте, будь ласка, на спину, тільки на себе. Трохи далі від мене, будь ласка. Якщо я перевертаю на себе, то тоді ближча рука в позу Супермена, та нога, що далі від мене, береться, так само переводиться рука, і, беручи за плече, я перевожу людину, відновлюючу позицію. Ось таким чином поправляємо. Як ви можете бачити, зафіксовано, і людина лежить. Але ж не завжди людина падає саме на спину. Може бути і на животі. Як же тоді зробити, перевести відновлюючу позицію? Ляжте, будь ласка, на живіт. Руки назад. В такому випадку нам би не завадило, щоб був помічник, який би підтримував голову. Але тому мені і подобається оця Позиція супермена, що голова в даній ситуації буде підтримуватися і спиратись на руку. Я перевертаю в ту сторону, тому дальня від мене рука йде в позу супермена. А тепер дивіться, починаємо з ноги. Де коліно, я підставляю ногу трішечки вище коліна і ось так фіксую як рычаг. Так само я фіксую як рычаг і легенько перевертаю людину на спинку. Бачите? Ось таким чином. Тепер мені треба покласти відновлюючу позицію, і я роблю ось таким чином. Нога як рычаг, рука як рычаг, і людина лежить в відновлюючій позиції. В такій позиції людина може лежати до 30 хвилин, не більше. Далі ми людину перевертаємо на інший бік. Це не стосується вагітних. Вагітні можуть лежати тільки на лівому боці. Якщо 30 хвилин пройшло, ми кладемо вагітних на спину, а під правий бік кладемо або одяг, або ще щось, щоб хоч трішечки його припідняти. Все, що ми мали сьогодні з вами розглянути. Дякую за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей.